Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні буде більш такий детальний розбір біткоїну, що взагалі зараз робити з позиціями, чи накопичувати на лонги, чи краще дочекатись там більш привабливої точки входу. Зараз про це все поговоримо. О, можливо, хтось взагалі вважає, що потрібно шортити. А зараз про це все розповім. Також хочу поділитися своєю думкою, а, власне, ось цього всього дампу, да, там майже на тридцять відсотків. А якщо брати найнижчі відмітки, там, коли ми на вісімдесят сходили, то на тридцять п'ять відсотків. А, власне, чому стався цей дамп, які були а, ознаки, які фундаментальні, так скажем, фактори за цим стояли, і чи насправді цей а, якби дамп, так скажем, оправданий, да, обґрунтований. А, власне, перед початком нагадаю про свій телеграм-канал. Тут абсолютно безкоштовно ділюся більш такими короткостроковими ду-, угодами, хоча і довгострокові також тут є. А, власне, ось нещодавно заходив в Litecoin, також по біткоїну зробили з останнього дампу майже тисячу відсотків з сто п'ятдесятим плечем. Також багато хто питав з приводу цих плеч, а, чому, ну, чому такі високі левередж беру. А, тут написав такий пост, а, розповів, як працюють взагалі ці плечі на ринках. А, тому, кому цікаво, також переходьте, читайте. Канал абсолютно безкоштовний, просто переходьте за посиланням в описі під цим відео. А ми повертаємось до графіку, що у нас залі-, зараз взагалі, а, з біткоїном. А, по-перше, якщо ми включимо, а, тижневий таймфрейм, можемо помітити те, що, а, ну, я вже в минулих відео розповідав, у нас створився ось такий ось канал. А, ще починається, починаючи з двадцятого, двадцятого року, а, у нас в рамках цього каналу був перший all-time high, потім ми, а, спустились до нижчих границь, а далі знову пішли на новий all-time high. А далі у нас, власне, була медвежка, а, ми там просіли на сімдесят п'ять відсотків, а, і вже там на початку двадцять четвертого року почали відновлюватись, а, перебили наш all-time high, зайшли знову в цю, в цей канал, в цю зону. І зараз, а, для нас було дуже-дуже важливо, щоб ми змогли закріпитись, а, над рівнем, а, ці, ну, цього каналу, тобто в рамках цього каналу. А, на жаль, на жаль, якщо так а, придивитися, то можемо побачити, що минула тижнева свічка закрилась прям якось на грані, да, то, ну, тобто навіть одразу так не зрозуміло, тому у нас, е, доки немає, ну, такої прям точної інформації, що робити. Якщо на денному таймфреймі подивитись, то можна побачити, що ми трохи вийшли за рамки цього каналу. Але зараз ми, а, так скажем, а, намагаємось повернутися, торгу-, торгуємо майже, ну, в рамках цього каналу, там трошки нам буквально не вистачає. Подивимось, а, куди буде йти біткоін найближчим часом. Якщо ми закріпляємось на наступному тижні там в рамках, а, ну, хоча б від вісімдесяти восьми з половиною, краще там, а, під дев'яносто тисяч, то можна очікувати вже, а, зміну, так скажем, тренду, те, що ми, скоріш за все, будемо, вже рухатись далі, продовжувати рухатись в цьому каналі. Тобто можна очікувати вже ріст там приблизно на сто дев'ять тисяч. Давайте зараз, ну, приблизно до цих рівнів. Чому саме сто дев'ять тисяч? Я в минулих відеороликах показував а, нашу зону, а, ну, взагалі це зона супротиву була, але зараз пройшла зміна рівнів, да, тобто інверсія рівнів, і для нас це буде, скоріш за все, зона а, підтримки. І, власне, можна спокійно очікувати, що якщо ми пробиваємо тут а, найближчим часом хоча б там вісімдесят дев'ять тисяч і закріпляємося над цією відміткою, то можна спокійно, спокійно очікувати а, ріст до ста дев'яти тисяч. Далі буде, ну, досить складно пробити цей рівень, це дуже міцний рівень. І якщо на, у нас все ж таки вдається, то можна очікувати на новий all-time high. А в негативному, ну, це був у нас більш такий оптимістичний а, сценарій. В негативному сценарії, якщо у нас не вдається попасти, а, повернутися обратно в цей а, канал, якщо ми почнемо зараз найближчим часом торгуватись о, там, в, в мінус, да, тобто почнемо падати, а, то у нас є, о, получається, получається, зараз випадково нажав, а у нас є о, також міцна, міцна зона підтримки, про яку я ще розповідав в минулих відеороликах. Вона себе ідеально показала, ідеально відпрацювала. Ми відторкну-, відштовхнулись на вісімдесят тисяч шістсот від неї. А також можна просто помітити по графіку те, що це, ну, мабуть, найміцніша зона підтримки на даний момент а, в цьому циклі. Так точно, тут ми декілька разів її ретестували, повертались. Ну, тобто можна помітити по гра-, по графіку, в минулих відео більш, так скажемо, детальніше розповідав про неї. Тому мої очікування зараз краще а, не заходити в якісь а, високоризикові угоди, краще просто тримати невеличкі лонги, да, а, з, ну, щоб просто не пропустити, так скажемо, якщо буде вже ріст, якщо буде пробиття цього каналу і буде такий ось ріст. Щоб не пропустити, краще тримати невеликі лон-, лонги, але залишати дуже, ну, ще залишати ліквідність на випадок, якщо ми підемо нижче, там, приблизно на вісімдесят тисяч, тому що такий сценарій, е, ну, дуже вірогідний. А, з приводу альткоїнів запишу, мабуть, окремий відеоролик. Зараз, а, ще поговоримо про біткоін, а, з, а, приводу фундаментального аналізу. А, власне, про що я хочу поговорити. А, як ви помітили, за останні там буквально, не знаю, тижнів сім, да, за, ну, буквально за останні два місяці ми просіли майже на тридцять відсотків. А, чому так сталося, які були фактори, і давайте з точки такої більш фундаментальної розберемо. Да? Тобто, якщо ми відкриваємо вік графік, а, дивимось на наші минулі, давайте це вімкну, щоб не заважало. А, зараз, зараз, зараз вім-, вімкнемо.
Якщо подивитись на минулі наші, так скажем, дампи, на корекції, вони ну, зазвичай щось за собою, якась була новина. Чи крах F T X, чи там ну, бульбашка з Луна, да, тобто, я думаю, пам'ятаєте, чи якісь нові тарифи, підвищення interest rate у неочікуване, ну, якісь були фактори, да, там, чи ковід, чи ще щось. Зараз у нас немає ні однієї такої новини, да, у нас ніяка біржа не скамилась, нічого а, такого глобально поганого не було. Але ціна падає і падає. Які я помітив три основні фактори за цим падінням? Тобто, чому взагалі було це падіння? По-перше, очікування за interest rate ом, тобто за відсотковою ставкою. Багато хто очікував, що буде підвищення, або просто, ну, ця ставка не зміниться. Про це нам і якось натякав Джером Пауель на минулому засіданні. Але вже сьогодні, якраз двадцять шостого листопада, виходить новина, що, скоріш за все, interest rate may cut, да, ну, тобто interest rate, можливо, трошки впаде, да, тобто буде там три сімдесят п'ять. А якщо зайти на Trading Economics, Economics, можна побачити, що приблизно п'ятдесят відсотків на падіння, зменшення interest rate. Це, власне, ця новина у нас створилася із-за того, що президент Нью-Йоркського ФЕД, да, тобто нью-йоркський, так скажем, представник Федрезерву, сказав, що потрібно, так скажем, знищувати, знижувати interest rate, знижувати ставку, щоб економіка не лопнула. А, власне, зараз, в принципі, плюс-мінус позитивні новини з interest rate у, але коли це було там декілька тижнів тому, коли були натяки на підвищення ставки, то у нас пішов такий ось дамп. А другий фактор, який, мабуть, відіграє так більш за все, це Fear and Greed Index, це екстремальний страх на ринку. Зараз це відмітка п'ятнадцять. Не так давно я, ну, також записував відео, було тут п'ять чи шість чи щось таке. Тобто люди в паніці, люди не розуміють, що робити, люди бачать, що там крипта, крипта починає падати, не розуміють, які новини за цим стоять, не розуміють взагалі якихось причин, просто всі продають, і вони також починають продавати. Багато хто зараз каже про те, що все, закінчився там, ну, наш сезон, зараз буде а, стан, коли ми будемо, ну, переходити в ведмежку. І, власне, просто на чутках, на ось такій ось інформації багато хто починає продавати. Хоча всі новини, да, які у нас а, ну, мають відіграти в найближчим часом, тобто а, там, доливання ліквідності, це те, про що я розповідав в минулому відео. Власне, ці новини зараз не відіграють ніякої ролі. Да? А, хоча зазвичай, коли у нас починають виходити, виходити якісь новини, якісь чутки з приводу інфляції, з приводу друкування грошей і всього, всього такого, то ринок починає рости. Але зараз всі чомусь виходять і просто не зважають, ну, не, не бачать оці ось очевидні фактори, про які я постійно також розповідаю. І третій такий момент, який можна описати як радість і горе, да, одночасно, Це E T F. Да? E T F принесли нам дуже багато ліквідності, дуже багато нового капіталу. Тобто сумарно зараз в біткоїні в E T F приблизно сім відсотків. Це в біткоїнах це півтора мільйони біткоїнів від усього обігу. Як ви знаєте, біткоїни якби обмежені, їх загалом двадцять один мільйон, і мільйон п'ятсот володіють E T F. І E T F, що це взагалі таке? Тобто звичайний рітейл, звичайні америк-, там, американські громадянини, які там просто інвестують в, не знаю, Tesla, Nvidia, в всякі такі компанії, у них з'явилась опція почати інвестувати в біткоін. Зазвичай це люди, ну, досить консервативні, це а, люди там возрастної категорії там, п'ятдесят сорок плюс, а, тобто не молодь. І зазвичай ці люди не звикли до новин, те, що їх там якийсь актив може просісти на десять, двадцять, там, тридцять відсотків. А для них це, ну, просто катастрофа, тому що вони все життя інвестували в ес енд пі п'ятсот, в якісь там фундаментальні акції, там в Apple, ще щось таке, а, які там максимум на десять відсотків можуть просісти, і то це прям уже майже крах. А зараз вони заходять в біткоін, який спокійно, ну, дуже волатильний, спокійно може там на двадцять відсотків за день, за добу вирости, там на двадцять відсотків впасти. І очевидно, що для таких людей це дуже високий ризик. Вони там щойно зайшли там по дев'яносто, по вісімдесят тисяч, по шістдесят тисяч, коли ці E T F почали вводити. Вони побачили те, що зараз починається якийсь дамп, якісь негативні новини, якісь чутки з приводу того, що там все почалась ведмежка, вони, очевидно, одразу виходять. Також ще такий фактор, те, що до цих E T F, основні такі гравці на цьому ринку, це якби були кити, які ще давним-давно закупили біткоін по тисячі, по десять тисяч, там, по п'ятнадцять тисяч, навіть по тридцять тисяч. І для них, в принципі, не так важливо ціна там у нас сто тисяч чи дев'яносто тисяч. Для них це падіння десять відсотків, воно ніяк, ну, просто не, не, не грає ніякої ролі. Да? Тобто ці люди вже там декілька років в ринку, вони знають, як веде, ну, як поводить себе біткоін, які там існують дампи. Тобто, ну, ось условно з останнього all-time high, ну, не з останнього, з двадцять першого року, було падіння на вісімдесят відсотків. Зараз давайте ще раз, щоб було видно. Падіння було там на сімдесят вісім відсотків. І для криптонів це, в принципі, ну, норма, це в порядку, в порядку речей. Але для рітейлу, для а, таких, ну, нових інвесторів, да, свіжих, це просто якісь неадекватні падіння, неадекватні цифри, і багато хто почав активно виходити. А також, ну, якраз ця волна, що там виходять одні, хтось це почув, починають виходити інші, і за, ну, завдяки цьому а, з E T F дуже багато витікає ліквідності. А це можна побачити на сайті CoinGlass. Да. А, тут у нас самі такі, ну, самі великі E T F. IBIT – це E T F BlackRock, можна побачити, давайте зараз не в біткоїнах, в доларах ввімкнемо.
А, тобто вчора там було, ну, трохи поповнення ліквідності, але якщо так а, загалом взяти, то мінус сорок, мінус сто сорок дев'ять мільйонів, мінус сто двадцять мільйонів, мінус триста п'ятдесят мільйонів, мінус півмільйона. Да? Тобто кожного дня там постійно виходить капітал з цих і ті еф. Але який у нас є момент? Дуже багато хто просто не розуміє, що це за відтік капіталу з і ті еф. Багато хто каже, що а, BlackRock починає продавати свої інвестиції, BlackRock вже не бачить перспективи в біткоїні, все, вони починають заливати свій капітал, але насправді це не так. Продають просто звичайні рітейл-інвестори, звичайні люди, навіть які, ну, не, не дуже зв'язані з криптою, якщо от відверто казати, які більш зв'язані з а, stock-маркетом, з фондовим ринком. А зараз точно так же stock-market просідає, також починається там, е, ну, відтік капіталу. А, багато хто також там, наприклад, якщо брати Nvidia, незважаючи на, а, ну, тут вже не буду показувати, в минулих відео розбирав, незважаючи на те, що там Nvidia показала дуже-дуже гарний а, звіт, да, з приводу своїх продажів, з приводу всього того, всі вже розуміють, що ей ай – це величезний bubble, величезний пузир, який, скоріш за все, буде там скоро лопатись. Всі вже потроху починають а, якби, а, ну, витягати ліквідність. І оці всі негативні новини, які впливають на фондовий ринок, вони точно так же починають впливати на крипту. Хоча з криптою ніяких немає проблем. Зараз найлояльніша влада а, в США з приводу крипти. Зараз увесь світ починає там закупати біткоін як свої а, основні резерви замість золота. І дуже-дуже багато позитивних факторів для самого крипторинку. А також те, що хотів показати з приводу АІшки, про що я маю на увазі, чому це а, величезний, так скажемо, пузир. А, те, що незважаючи на те, що у Nvidia а, якби позитивний звіт, дуже багато продажів, але це все, ну, в рамках, так скажемо, цієї ей ай, ей ай пузиря. Тобто серед цих величезних ей ай-шних компаній Nvidia, Microsoft, OpenAI, A M D, Oracle, Intel, ну, серед них а, якби цей весь капітал просто по кругу а, ганяється, тобто Nvidia інвестує в OpenAI, OpenAI закупає там сервера в Microsoft, Microsoft інвестує в Nvidia та закупає відеокартки, і якби на бумазі ця, там, цей прибуток, ну, якби там позитивний, да, але насправді ці всі кошти просто по кругу ходять. Тому багато у кого зараз на ринку просто страх, багато хто просто не розуміє, що робити, а виводить свої якісь активи, там як і stock market, так і а, криптовалюту просто в Tether, в ю ес ді, да, тобто в, а, так скажем, а, Власне, тому багато у кого таке нерозуміння, що взагалі робити, багато хто просто виводить свої активи в Tether, да, ну просто в долар, в ю ес ді, і просто очікує, да, що просто дивитись за ринком, що взагалі буде далі проходити. І саме, власне, в цей час величезні компанії, такі як BlackRock, такі як MicroStrategy, вони усі анонімно докупу-, докуповують біткоін, докуповують, докуповують, накопичують свої резерви. І якраз таки, коли оці всі новини там зв'язані з додрукуванням коштів, зв'язані з ну, доливанням ліквідності в економіку, як вони почнуть якби реалізовуватись, то оці всі активи почнуть ну, взлітати, як і stock market, навіть та сама Nvidia, навіть те, там, той самий Google і оці всі компанії, так і криптовалюта. Це все починає взлітати, і вже там люди, ну, почнуть розуміти, що зараз коїться, коли ціна буде там від ста десяти, від ста двадцяти тисяч, коли оці всі ж компанії будуть вже потроху починати скидати свою ліквідність. Тому, на мою думку, зараз якраз просто саме ідеальний час докуповувати, тому що буквально там через декілька місяців ми вже будемо жалкувати, що не встигли закупитись на ось цих відмітках, і немає ніякої різниці, чи біткоін зараз там вісімдесят сім тисяч, чи він там вісімдесят дві тисячі, чи навіть сімдесят вісім, я не знаю. Тобто це, ну, взагалі там через декілька місяців взагалі не буде грати ніякої ролі. Тому я тримаю свої лонгові позиції, буду ще, можливо, очікувати там, можливо, якісь там коливання, буду трошки докупати. Я взагалі, ну, дуже часто торгую, дуже часто заходжу в угоди, тому а, я, ну, не з таких сидячих інвесторів, хто просто закупив та чекає. Але насправді а, просто закупити та чекати – це саме гарна стратегія, саме працююча стратегія, і зазвичай вона приносить більш за все капіталу. А, тому, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте про мій телеграм-канал. Буду дя-, буду рад, якщо ви підпишетесь. Також не забувайте про YouTube канал, підписуйтесь, ставте лайки і на зв'язку.